Dzień dobry. Так, перепрошую за запізнення. У нас тут трошечки технічні неполадки, як зазвичай, тому що трошки скажена погода за вікном і, відповідно, ну, трошки інтернет лагає. Але, думаю, незважаючи на це, нам вдасться все-таки провести цей прямий ефір дуже вдалим. Сьогодні прямий ефір у, у нас по темі е, дієслова і як вони змінюються. Що цікаво, відео перевернуто в обох камерах, тому спробую вам пояснити за допомогою. Тому я розумію, що вам буде трошки складно дивитися, якось ще я, видно, не до кінця в налаштуваннях розібралася, тому я окреме відео запишу і після прямої трансляції його виложу на канал у Ютубі і в Інстаграмі. Отож, якщо говорити про дієслова, дієслова відмінюються в польській мові у трьох часах: у минулому, в теперішньому і майбутньому. Я їх умовно позначила wczoraj, dzisiaj і jutro. Найлегший серед цих трьох часів, мені здається, на мою думку, це все-таки минулий час. Чому? Тому що тут менше винятків, тому що тут все-таки є якесь одне загальне правило для всіх дієслів. Тож, говорячи про минулий час, так, на Інстаграмі гірше видно. Інстаграм, кому погано видно, переходьте, будь ласка, на Ютуб, на каналі Ольга Рибак іде трансляція. Тож, з минулим часом у нас закінчення в минулому часі поділяється на два види – на чоловіче закінчення і на жіноче закінчення. Тобто, ми будемо інше підставляти закінчення до основи дієслова, якщо ми говоримо про чоловіка або групу, де є чоловіки, і якщо ми говоримо про жінку або групу, де є жінки. Тож, чоловік про себе в минулому часі буде до дієслова додавати закінчення «лем», якщо це я, якщо ти до якогось чоловіка буде звертатися, буде «леш», говорячи про нього «у», говорячи про нас, але там, де є чоловіки, лішми, про вас ліще і про них лі.
Наприклад, візьмемо слово «учич». Воно є найлегшим, бо воно, в принципі, в усіх часах буде правильним. Ми бачимо, що у слова «учич» остання літера, яка буде змінюватися, це тверда, це приголосна літера Ч, який Ч. Тож, наприклад, чоловік розповідає про себе. Я учивем ще, питає в другого, друга, ти учивеш ще, розповідає про когось третього із чоловіків, он учив, ми, там, де є чоловіки, училищми, там, де ви, але є чоловіки, училище, і вони учили. Якщо говорить жінка, жінка використає такі закінчення. Я вам, ти ваш, она ва, ми, там, де немає чоловіків, тобто група із жінок і дітей, вишми, ви, група із жінок і дітей, вище, і вони, група із жінок і дітей, ви. Тож, беручи наше слово «учич», жінка розповідає: я учила, ти, жінка, звертається до подруги, училаш, она учила, ми, жінки з дітьми, училишми, ви училище і оне, тобто вони, коли немає чоловіків, учили. Яке ще діє правило для минулого часу? Є чергування. Якщо перед цією змінною приголосною знаходиться літера Е, вона дуже часто змінюється на А. А якщо в цьому місці знаходиться літера А з хвостиком, вона змінюється на Е з хвостиком. Це так в загальних, в загальних рисах. Детальніше ви можете на Ютубі переглянути моє відео, воно так і називається «Минулий час». В теперішньому часі трошки все складніше, тому що в теперішньому часі в нас є чотири основних правила і плюс багато винятків. Перша дієвідміна – це дієслова, які в основному закінчуються на овач, ивач, івач, інколи на омч і ще безліч винятків. Перша дієвідміна, вона е, відома всім закінченнями н, еш, е для однини. Друга дієвідміна – це в основному дієслова, які в інфінітиві закінчуються на h, іч, еч. Вона чим знаменита, що для однини вона змінює закінчення на м, іш або иш, і або и. До речі, слово учич, воно закінчується саме на ич, бо тут уже нам важливо яка і голосна йде перед приголосною. Ми дивимося на голосну і на приголосну. Е, бачимо, що ти учиш, он учи. Якби це було, наприклад, слово любіч, ми б уже використали ті самі закінчення, але з літерою І. Я люблю, ти любиш, он любі. Наступна третя дієвідміна – це слова, які в інфінітиві закінчуються на ач, наприклад, слово знач, і змінюється закінчення знам, знаш, знам. І четверта – це дієслова, які закінчуються на іеч, їх небагато, і змінюють вони закінчення на н, еш, е. Детальніше про кожну з цих дієвідмін є також відео на каналі YouTube, тому якщо вам цікаво, рекомендую знайти це або плейлист «Польська мова», граматика польської мови, або можете забити в пошуку. Е, перша дієвідміна, друга дієвідміна, третя дієвідміна, дієслова теперішнього часу, Ольга Рибак, канал, запрошую. І залишається у нас майбутній час, і майбутній час, на мою думку, є найскладніший. Чому? Тому що в польській мові майбутніх часи два. Тут уже грає роль, чи у нас дієслово доконаного типу, тобто дія сто процентів відбудеться, чи у нас дія, дієслово недоконаного виду, що означає, що дія буде тривати протягом, протягом е, якогось періоду, або означає, що ми не впевнені в результаті. Якщо ми впевнені сто процентів в результаті, або ми знаємо, що дія буде виконуватися один раз, ми будемо говорити про те, що всі дієслова завершеного типу будуть змінюватися за правилом теперішнього часу. Тобто так само у нас є чотири дієвідміни. І, наприклад, слово научить, научить, навчити, воно буде завершеним, і я в майбутнього, майбутньому научę dużo ludzi języka polskiego. Я в майбутньому навчу багатьох людей польської мови. З доконаному все зрозуміло, кому не зрозуміло, також запрошую знайти відео у мене на каналі YouTube про, про граматику польської мови, про дієслова в польській мові, які вони бувають завершені і незавершені по виду. Щодо дієслів недоконаного типу, тут з'являється нам на допомогу дієслово «бути». Саме дієслово «бути» показує особу в минулому часі і змінюється таким чином. Ja będę, ty będziesz, on będzie, my będziemy, wy będziecie, oni będą. І далі у нас є варіації. Ми або після цього слова «бути», яке вже показало особу, додаємо інфінітив, тобто все йде так, як в українській мові, буду робити, będę robić. Будеш ходити, będziesz chodzić. Буде, будемо готувати, będziemy gotować.
Поляки вибирають найчастіше інший варіант. Дієслово, яке є основним, воно змінюється в минулому часі для того, щоб показати рід особи або осіб, якщо це майбутнє, якщо це велика кількість людей, для того, щоб показати рід, граматичний рід, так? І тому, наприклад, як я вже там говорила, я буду робити, скажу польською мовою będę robiła. Ти будеш ходити, якщо це жінка, będziesz chodziła, якщо це чоловік, będziesz chodził. Ми, знову ж таки, є варіант, варіації. Якщо ми повертаємося до минулого часу, якщо ми там, де тільки жінки, або жінки і діти, або тільки діти, то ми będziemy gotowały. В групі буде хоча б один чоловік, дивимося правило чоловічого роду, będziemy про майбутній час у мене на каналі. Також невдовзі у мене стартує курс поглибленого рівня бе один. Зазвичай на цей курс приходять уже люди, які мають базові знання польської, знання польської мови і хочуть їх узагальнити, укріпити, можливо, наприклад, на співбесіду на карту поляка і так далі. Для всіх цей курс буде надзвичайно корисним. Тому запрошую записуватися у Діректі в Інстаграмі або переходити до мене в Телеграм. Також в Телеграмі є в мене канал «Польська з Ольгою», можете також туди долучатися. Там також з'являється дуже цікава інформація, дуже цікаві матеріали для навчання, я також викладаю. Можливо, у вас є якісь запитання, запрошую до дискусії, а я поки що коротко, поки ви пишете свої запитання, повторю всі, всі правила про дієслова в польській мові. Насправді вони не складні, різниця лише в минулому часі. Тож, в минулому часі має значення, про кого ми говоримо, про чоловіків чи про жінок. В українській мові ми також це маємо: ти робив, ти робила, ти, роби, ти, ти робила, ти робив, ти робила, ми робили, ми робили. В множині це так не відрізняється, і в однині лише має одне закінчення для чоловіків і жінок. В польській мові набагато складніше. Чоловік скаже робівем, жінка скаже робівам. Ти робівеш, ти робіваш, он робів, она робіва. Якщо є в групі чоловіки, ми робілішми, якщо в групі чоловіків немає, робівишми. Ви робіліще, якщо в групі є чоловіки, ви робівище, якщо чоловіків немає. Oni robili, і якщо чоловіків немає, то one robiły.
Для теперішнього часу є чотири правила: конюгація ем еш е, конюгація ем іш і, конюгація ам аш а і конюгація ем еш е. Наприклад, до першої ми можемо віднести слово куповач. Купує свіжий хліб. Чи ти купуєш свіжий хліб? До другої можемо віднести дієслово учить. Вчити. Я учу dzieci. Чи ти учиш dzieci? До третьої можемо віднести дієслово грати. Я gram w gry komputerowe. Чи ти grasz w gry komputerowe? І до четвертої ми можемо, наприклад, віднести слово е, вміти. Я умім читач, чи ти умієш читач? Це теперішній час. У майбутньому є в нас два варіанти. Або дієслова завершеного типу, по типу я zrobię, я напиszę, я przeczytam, я pójdę, я, е, я ще довім і так далі. Відмінюється за правилом теперішнього часу, просто по-інакшому звучать слова. Слова будуть завершеного типу, що це означає, що дія відбудеться один раз, або ми сто відсотків впевнені в результаті. І також в майбутньому дієслова є незавершеного типу. Тут нам на допомогу приходить слово «бути», яке змінюється. Я będę, ти będziesz, on będzie, ми będziemy, ви będziecie і oni będą. Слово «бути» показує особу. Далі ми додаємо слово, основне дієслово, якщо нам потрібно додати, ми додаємо його або в інфінітиві, będę robić буду робити, będziemy gotować будемо варити, або ми додаємо дієслово в минулому часі, щоб показати, який граматичний рід тих людей, тих осіб, тих предметів, які займаються цією дією, будуть займатися цією дією. Для цього нам потрібні особи він, вона, буде będę chodziła, я буду ходити, ви będziecie учить, училище, ви будете вчитися. Щось у мене нестабільний інтернет і ніяких питань не висвітлює, але я сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою і корисною. Приходьте на мій курс бе один, людей, які вже трохи знають польську мову і польську граматику. Записуйтеся на навчання. Всі деталі у пості в інстаграмі. Запрошую з ним познайомитися.
Кому цікаво більше деталей, пишіть мені в особисті повідомлення. Запис збережеться, якщо він буде поганим, то я це відео перезніму. Всі питання, які ви хотіли задати, а мені чомусь їх не показує, будь ласка, пишіть у коментарях під відео в соціальних мережах. Я бажаю вам хорошого дня, бережіть себе, до widzenia, miłego dnia.